Сьогодні спеціальні підрозділи поліції виконують завдання по захисту країни безпосередньо на передовій. І це техніка, без якої сьогодні неможливе ведення сучасної війни, те, що їм найбільше буде потрібно. Нічні мавіки, мавіки ПРО, тепловізійні приціли, тепловізор, те, що допомагає більш ефективніше вести бойові дії. Ну а турнікет та засоби виявлення F P V – те, що мало би рятувати життя наших бійців. Тому, по-перше, дякую нашим захисникам за захист. Бажаємо, нехай їм це допомагає, нехай, перш за все, береже життя хлопців і допомагає більш ефективніше нищити окупантів. Бережіть себе.
Дякую.
Допомога від органів місцевого самоврядування зараз є необхідною, і вона надається регулярно, за що дякую, Сергій Віталійович, вам, що розумієте наші потреби. І я думаю, що ці всі речі, вони допоможуть нам принаймні захистити наших працівників і знищувати ворога.